Вона триває від одного року до трьох років, і вона супроводжується страшенною корупцією. От, от хочу висновок дати – дам, а не хочу – не дам, або може попрошу щось за те, щоб цей висновок дати. Очевидно, що ми не можемо чекати три роки, поки хабарники наїдяться з нинішніх один-три роки до планових півтора місяці. Хтось скупить всю сільськогосподарську землю і переведе її всю в промислову і забудує все це заводами, це, звичайно, це маячня. Якщо громада вирішила, що якась зона рекреаційна, вона залишиться рекреаційною. Якщо громада вирішила, що якась зона для житлової забудови, вона залишиться зоною для житлової забудови. Законопроект передбачає суттєве спрощення процедури зміни цільового призначення землі. Чому це дуже важливо? Якщо інвестор хоче збудувати завод, він має купити землю для цього, і зазвичай, якщо це земля не всередині населеного пункту, він купує землю сільськогосподарського призначення і має змінити її цільове призначення, для того, бо на сільськогосподарській землі не можна збудувати промислове підприємство. Це зробити зараз можна, але ця процедура, вона дуже довготривала, вона триває від одного року до трьох років, навіть якщо громада сприяє цьому, і вона супроводжується страшенною корупцією. Тобто дуже багато потрібно здійснити різних корупційних дій для того, щоб ця процедура тривала хоча б рік. Чи маємо ми такий час для того, щоб відбудувати зруйновані підприємства, коли буде можливість їх відбудовувати? Очевидно, що ні. Очевидно, що ми не можемо чекати три роки, поки хабарники наїдяться, поки будуть здійснені оці всі нескінченні бюрократичні процедури для того, щоб просто почати будувати зруйноване підприємство. Нам це підприємство потрібно зараз, тому що це робота для наших громадян, це вклад в наше В В П, це економічне зростання. Без відновлення економіки ніякого відновлення країни у нас не буде. Тому цей законопроект, він передбачає суттєве спрощення зміни цільового призначення землі, буде скорочений її термін з нинішніх один-три роки до планових півтора місяці. Тобто ми дуже суттєво скорочуємо цю процедуру. Якщо зараз це потребує дуже значних бюрократичних дій, двох сесій місцевої ради, розробку різних документів, в тому числі документації землеустрою і інших документів, то в тій процедурі, яка пропонується, єдиним документом, який буде потрібен для здійснення цієї процедури зміни цільового призначення землі, буде мотивований висновок органу е, архітектури і містобудування місцевої ради. Цей висновок, він буде даватись на відповідність заявленого об'єкту вимогам законодавства. Тобто це не дискреційний висновок, там, де чиновник на свій власний розсуд, от хочу висновок дати – дам, а не хочу – не дам, або може попрошу щось за те, щоб цей висновок дати. А це висновок на відповідність вимогам чинного законодавства, і там буде прямо про це зазначено. Тобто, якщо е, заявлений об'єкт відповідає вимогам, висновок надається. Якщо не відповідає вимогам, там вказується, яким саме вимогам чинного законодавства цей висновок, е, цей об'єкт суперечить, відповідно, висновок не може бути наданий. Якщо чиновник раптом вирішить перевищити свої повноваження, це можна буде дуже легко оскаржити в суді.
І ця процедура буде значно коротша за рахунок того, що не буде ніяких бюрократичних вимог. Півтора-два місяці і можна буде здійснити зміну цільового призначення землі. Більше того, цей висновок, він буде особливим видом містобудівних умов та обмежень, тобто той інвестор, який придбав цю землю і збирається на ній щось побудувати, він одразу отримує право починати проєктування свого об'єкту. Тобто йому не буде у нього ризику, що він землю переведе, а потім не зможе починати проєктування і в подальшому приступити до будівництва. Цей мотивований висновок, він одночасно вирішує питання і зміни цільового призначення землі, і можливості проєктування е- того об'єкту промислового чи енергетичного, який цей інвестор захоче зробити. Цей механізм ми передбачаємо, що він буде діяти у період воєнного стану плюс п'ять років після завершення воєнного стану. Чому такий термін? Це умовний термін нашого першочергового відновлення. Ми вважаємо, що за п'ять років після нашої перемоги, після припинення воєнного стану, можна буде принаймні частину того, що найпотрібніше відбудувати, можна буде відбудувати. Для того, щоб відбудувати все те зруйноване, що у нас зруйновано, це стосується і підприємств, і об'єктів енергетики, і логістичних об'єктів. Дуже багато всього у нас зруйновано. Ми потрібні забезпечити найбільшу швидкість і найбільшу зручність для цих інвестицій. Звичайно, що можна це зробити всередині великих міст, там, де є затверджені генплани, там, де є відведені промислові зони, і якщо комусь з інвесторів це підходить, то, звичайно, будь ласка, це можна зробити. Але не завжди в містах є доступні, наприклад, електричні потужності в тому місці, де є вільна промислова земля, або не завжди можна купити цю землю за якусь прийнятну ціну, або не завжди інвестору підходить місце розташування, бо, можливо, йому треба підприємство збудувати там, де є близько сировина, або де є близько доступ до кордону, щоб недалеко вести, або є якісь інші фактори, які потребують, щоб цей завод він був от саме в тому конкретному місці, яке потрібно цьому інвестору. Тому якщо він буде готовий купити землю, перевести її в промислову і там збудувати підприємство, я вважаю, що це позитивно для держави, це принесе користь державі і це треба дозволити йому робити. Сільськогосподарська земля з точки зору оподаткування, вона має значно менший рівень податкового навантаження, ніж земля промислова. Тому якщо у когось є побоювання, що хтось скупить всю сільськогосподарську землю і переведе її всю в промислову і забудує все це заводами, це, звичайно, це маячня. Так, такого, ну, це неможливо і не потрібно з точки зору здорового глузду. Промислова земля, вона з точки зору оподаткування може бути дорожчою до десяти разів. Тому, відповідно, переводити сільськогосподарську землю в промислову буде лише той, хто збирається збудувати там промислове підприємство і отримувати прибуток, сплачувати податки за рахунок діяльності цього промислового підприємства. Тобто просто так, заради якихось схем, ніхто не буде переводити сільськогосподарську землю в промислову.
Під час підготовки цього законопроекту були побоювання такі, що є громади, які розробили плани своїх територій, мають е, уявлення, як вони збираються розвивати свою територію, розробили відповідну містобудівну документацію, і що е, такий механізм, він порушить плани громад на розвиток цієї території. Саме для того, щоб цього не відбулося, ми застосовуємо цей механізм спрощеної процедури зміни цільового призначення землі лише за межами населених пунктів і лише там, де немає розробленої містобудівної документації. І ми застосовуємо його для чітко визначеного переліку об'єктів і споруд, який визначається законодавством. Відповідно, це не робить втручання в містобудівну документацію громад, яку вони вже розробили. Тобто, якщо громада вирішила, що якась зона рекреаційна, вона залишиться рекреаційною. Якщо громада вирішила, що якась зона для житлової забудови, вона залишиться зоною для житлової забудови. А там, де громада не розробила містобудівну документацію за межами населених пунктів, там у інвестора буде можливість перевести по спрощеній процедурі, змінити цільове призначення землі. Важливо відзначити, що цей механізм спрощеної процедури зміни цільового призначення землі – це не новий механізм. Він вже працює у нас в країні, працює з середини дві тисячі двадцять другого року для релокованих підприємств, для портів, для модульних містечок і для ряду інших об'єктів. Він був запроваджений в перші місяці повномасштабного вторгнення для того, щоб можна було швидко вирішувати якісь нагальні потреби, які були от з точки зору релокації, з точки зору забезпечення вимушених переселенців житлом і інших там важливих задач, які на той момент стояли перед державою. Ця процедура діє, вона діє вже понад рік, вона не викликає жодного нарікання, тому той механізм, який ми пропонуємо в цьому законопроекті, це застосування цієї самої спрощеної процедури просто тепер для ширшого кола об'єктів, для об'єктів промисловості та енергетики. Відповідно, ми не вигадуємо велосипед, ми застосовуємо діюче, працююче рішення, яке довело свою ефективність, яке довело свою некорупційність, яке довело свою прозорість, і ми розширюємо його на інший перелік об'єктів промисловості і енергетики.